Доброго дня, шановні українські аграрії. Ми сьогодні четверте серпня збираємо ротакс. Ну, у нас тут його п'ятнадцять гектарів. Ну, сипе під дев'яносто, але, але, але. Зараз покажу, який колосок, бо якась цікава історія. Колосок у ротакса не здоровий такий, знаєте, а маса тисячі дуже висока. Ми ще не зробили масу тисячі, сьогодні привеземо все насіння докупи і побачимо. Отакий вид поля. Ну, гляньте, колосок не, не здоровенький. Ось. Якщо брати на палець, то взагалі ну, фігня, да? А маса тисячі у нього така хороша. Бо сипе як дурний. Ми сіяли еліту. Бачите, ну такий крупний, береш важуче насіння. Да? Так що кому потрібне насіння е, ротакса, перша репродукція, будь ласка, звертайтесь. Фу, йоп. Звертайтесь. Така собі історія. Пізно збираємо, звісно, що бажано б його було давно зібрати, але ви бачите, рівненький, чистенький. Сіявся десь двадцять, двадцятого, двадцять другого десь жовтня. Пізно сіяли ми. Попередник соя тут була на цьому полі. Вон машинка приїхала, зараз забере у нас насіння, насіння пшениці. На, возимо на склад, складаємо. На днях будемо чистити, так що кому потрібно, будете знати. Але така маса тисячі важенька. Ми, ми демо зібрали, зараз порахуємо, яке насіння, яка маса тисячі, як, яка клейковина, який білок. Розкажу все двадцять другого серпня на нашому семінарі. Повірте, буде цікаво. Воно завжди цікаво, гляньте. Як золото. Гарна така пшеничка. Але колосок не здоровий. Якщо хтось думає, що там якийсь величезний колос, ні, ніфіга. Але от маса тисячі хороша. Маса тисячі дуже хороша. Він такий, знаєте, береш в руки, маєш вечір. Ну таке, є, є важуче насіння. Ну такий фон. Зараз хлопці розгрузяться і будемо відправляти на елеватор. Тобто Ротакс, це компанія Штрубе. Зараз уже не знаю, там вони купили, їх купило Раджеті, як вони там. Ну, якась така історія. Запрошую до співпраці, колеги, успіхів вам. Чекаю двадцять другого серпня. Тільки треба буде реєструватися, бо це капець. Тримайтесь, успіхів вам.